Mi pare importante, ecco, da parte mia sottolineare proprio l'importanza della vostra istituzione, del vostro consiglio, proprio un mondo lacerato da tante divisioni.
Я дуже ціную вашу раду і те, що ви робите, тому що, дивлячись на світ, який є так поділений і де так багато конфліктів, які щораз стають то численнішими, ви є знаком прагнення перемогти мирним способом всі ці напруги та конфлікти та разом віднайти дорогу, шлях миру і розвитку.
Questo è un segno della volontà di superare in maniera pacifica tutte queste tensioni e questi scontri e di trovare la strada per collaborare, per costruire un mondo di pace e di sviluppo.
Ми сподіваємося, що не тільки ми самі, так як ми бачимо це близько, але весь світ, не тільки світські правителі, але і релігійні лідери всього світу, пізнають через свій досвід, через свідчення істину, що відбувається в Україні і чому відбувається.
Хочемо вам подякувати, ваша еміненція, за те, що ви привезли не тільки добре слово від Папи Франциска, а дали старт доброму ділу, який він сам особисто зініціював для того, щоб бути поруч, бути солідарним, бути, бути разом з Україною. Прошу передати Папі Франциску запрошення приїхати до України. Ми сподіваємося, що ми можемо сподіватися на, на, на такий візит, який справді буде історичним і, можливо, поворотним в нашій новітній історії.
Тільки скажіть, які нам дивитися.